Ваша відповідь. Почитайте закон, шановний, і не порушуйте закон. І статтю 19, частина 2 Конституції України. Ви що, таксіст, вибачте мене?
Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже корисне, цікаве відео. Нарешті з'явився в Україні перший суддя, який може, дуже може. Насправді, за Віталієм Ковтуненка я вже споглядав дуже багато відео і дивився давно випуски компанії Аверс. Ви великі молодці, те, що ви робите, це потрібно робити і продовжити в тому дусі, тому що придавати огласці ті події, які зараз відбуваються, і те свавілля, яке чинить поліція, must have. Це обов'язково, будемо казати так. Сьогодні ми подивимось, як проводився розгляд відповідний справи щодо невиконання законної вимоги працівника поліції, нібито невиконання законної вимоги, і про злісну непокору, про які працівники поліції казали водію і склали відносно нього протокол. Всі вже, напевно, це бачили відео, однак я хотів би звернути увагу на деякі важливі моменти і прокоментувати. Ну, по-перше, із своєї адвокатської практики я хотів би сказати, із тих рішень, які я бачив і з якими суддями я зіштовхувався, таких суддів дуже мало. Тому, друзі, Віталій Ковтуненко був суддею Горностаївського районного суду Херсонської області, також був суддею Луцького міськрайонного суду Волинської області і вже обраний на цю посаду він безстроково, і ще був кандидатом на посаду судді касаційного цивільного суду в складі Верховного суду 2016-2017 роки. Я хотів би вам подякувати за те, що ви чините правосуддя згідно Конституції України та чинного законодавства України. Це дуже важливо, тому що люди бачать, і я впевнений, особливо в коментарях я подивився, що каже взагалі суспільство, коли бачить, як дійсно чесно відбувається правосуддя. Від себе хотів би звернутися до судді та сказати, що коли такі справи набувають розголосу, то тримайтеся, оскільки найближчим часом працівники поліції, а вони це вміють, я особисто знаю на своєму досвіді, почнуть певну медійну атаку на суддю. Ну, ми, в свою чергу, завжди допоможемо, що треба зробити, також підтримати і придати огласці. Ми це вміємо і можемо. Тому, якщо буде потреба, звертайтесь, а ми рухаємось далі.
Почитайте закон, шановний, і не порушуйте закон. І статтю 19, частина 2 Конституції України.
Це правильно каже суддя. Почитайте і не порушуйте статтю 19 Конституції України. Скільки я вже про неї кажу. Це дуже важливо, друзі. Запам'ятайте, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Я про це завжди, друзі, кажу. Це дуже важлива стаття. Це стаття головного закону нашої держави. І працівники поліції не мають права займатися свавіллям, вигадувати щось, робити те, що не передбачено. До речі, друзі, звертаю вашу увагу, в своєму авторському курсі зараз ви також маєте можливість його придбати, перейти в опис під цим відео або в перший коментар.
І отримати для себе доступ до дуже крутих та корисних знань. Я постійно на своєму курсі зазначаю про ці фундаментальні речі, як і коли, де казати, щоб вірно діяти, щоб вірно захистити свої права і вміти відстояти. А якщо права порушені, то притягнути до відповідальності саме таких працівників поліції, як ми з вами бачимо.
Патрульний розповідає, що зупинили «Шкоду», а в постанові, виявляється, написали, що то «Нісан».
Я ж кажу, що, можливо, база просто підтягнула інший транспорт.
Вибачте, у вас документи були на автомобіль?
Були.
Як може з іншої бази підтягнути, коли ви вносите всі дані саме Шкоди, а у вас Nissan Qashqai?
Зверніть увагу, що копи взагалі пишуть. Вони зупиняють один транспортний засіб, в них база підтягує інший, і вони все одно пишуть по базі. Тобто не той навіть транспортний засіб вони вписують в адміністративний матеріал. Ну як це так може бути? Ну ви ж дивитесь своїми очима. Чи що? Чи проблеми якісь з зором?
Але цікавіше далі. Патрульні вирішили затримати водія, мовляв, злісна непокора, не пред'явив на місці військово-облікові документи.
Я відео передивлявся, я готувався до справи, через що ви переді мною стоїте.
Не впевнений.
То де тут зло, злісна непокора, коли особа каже, я при собі не маю. Він каже, в мене вони вдома, давайте поїдемо. Я вам все надам, покажу. Чи не було такого?
Ну, не треба показувати, я знаю.
Ви знаєте?
Що, але дивіться,
Де злісна непокора в даному випадку?
що він
Де злісна непокора, коли людина вам пояснює, роз'яснює, а ви кажете злісна, де категорична відмова?
Що круто, друзі, зверніть увагу, суддя каже, суддя готувався до справи. Ось так повинно бути. Дійсно, суддя готується до справи, а не так, як в більшості своїх випадків ми приходимо до суду, суддя лише тільки відкриває справу і починає дивитися, щось там вичитувати, розбиратися, витрачати на це час. Навіть в більшості випадків судді не готуються. А ось тут підхід дуже крутий. І по закону. І в таких ситуаціях, коли ви бачите, як суддя по закону відчитує, як кажуть, хвалить копів, працювала б непогана індивідуальна, фінансова, персональна відповідальність, про яку я казав, про яку ми збирали з вами велику кількість голосів, і була петиція, яку ви знаєте, як розглянули і чим вона закінчилась. Но питання і досі актуальне. І ось вам приклади.
було встановлено, що даний громадянин перебуває в розшуку за статтею 210. Також було.
Тепер запитання, чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень КПК і наявність кримінального провадження у відношенні даної особи.
Немає. Не було ухвали.
Постає запитання, чітко регламентовано, то чому ви так впевнено кажете, що особа в розшуку? Лише ж суд оголошує в розшук.
Ні, я говорю.
Ну і нарешті, друзі, нарешті, суддя каже про розшук. Скільки разів я вже про це казав, що цього розшуку, про який вони зазначають, коли зупиняють водіїв, пішоходів і починають розповідати про цей розшук, його ну нема. Він відсутній в чинному законодавстві України. Я неодноразово на це звертав увагу. До речі, друзі, якщо вам потрібна надійна юридична підтримка, залітайте к нам на сайт, придбайте для себе корисний пакет клубу юридичного захисту водія, і ви отримаєте надійну юридичну підтримку на дорогах України. А якщо хочете саморозвиватися, то залітайте в наш шоп. До речі, там з'явилася у нас нова методична рекомендація, алгоритм дій, якщо тебе зупинила поліція. Все покроково, детально, з прикладами, все там.
Наступне запитання. Чиї вказівки ви виконували при доставці даної особи до обласного ТЦК?
Нічиї вказівки.
Нічиї. Ви стверджуєте, наполягаєте?
Не стверджено, полягає, не пам'ятаю.
І ось цікавий момент. Чиї вказівки ви взагалі виконуєте? Відповідь. Вказівки ТЦК. Що це взагалі таке? Що взагалі відбувається? Поліція, ви про що?
А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки ТЦК виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Оце не їхня компетенція, то ВСП займається цими особами. Згідно КУПАП. Але ви везете, взагалі не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене, то згідно закону ви підкоряєтесь ТЦК?
Цікавий момент. Поліція, ви що, таксисти? Дійсно, а ви що, таксисти? Захотіли туди відвезли, захотіли сюди відвезли, склали якийсь матеріал, написали його невірно, витратили купу часу людини, а ми вимушені в подальшому захищати свої права. І таким працівникам поліції майже нічого. Майже нічого. В свою чергу було б ще непогано, що суддя б виніс окрему ухвалу і направив на Державне бюро розслідування, що порушили кримінальне провадження відносно таких працівників поліції. За що? За службове перевищення, за перевищення службових повноважень, тому що вони перевищили свої повноваження, вони зробили це незаконно, і суд це підтвердив. Ось і все.
Піднімаємося, наступний свідок, ваші документи.
І тут випливають нові деталі.
А по якому мобільному телефону ви викликали, вибачте, народне ополчення, яке називаєте ТЦК СП?
По особистому.
Особистому. А де передбачено ваше право, і воно закріплено в Конституції України чи в законі про Нацполіцію використовувати ваш особистий мобільний телефон в службових цілях?
Це ніде нічим не передбачено, але ж ви розумієте, що держава не може надати мені телефон.
Я розумію, я вам пояснюю, ви пишете рапорта на ім'я начальника, щоб застосовувати в роботі. Було таке?
Було.
Ви писали рапорта?
Я особисто ні.
Тут вірно каже суддя про те, що а нащо ви використовуєте свій мобільний телефон? Також звертав на це увагу в багатьох своїх відео. Я казав про це. Друзі, наказ Міністерства внутрішніх справ 1026. Відкриваєш, там є перелік те, що дозволено до використання працівникам поліції. Вони, на жаль, це досі не вивчили. Хоча там перелік, порядок, все визначено.
А чи виконано вимоги постанови 560 працівниками обласного ТЦК в частині даної особи?
Я не знаю повноважень ТЦК згідно даної постанови.
А як ви тоді працюєте поліцейським?
Я не зобов'язаний знати всіх посадових обов'язків, всіх осіб і так далі.
Ви не зобов'язані. Та це постанова Кабінету міністрів. І ви повинні знати зміст взагалі. Ви у нас працівник поліції, і казати, що ви не повинні і не знаєте, то вибачте, як ви працюєте тоді. Якщо приїжджають особи, ви навіть не перевірили документи, ви не перевірили повноваження. А з якого ТЦК приїхали особи? Без знаку розпізнавання.
Поліцейський не пам'ятає, відеодокази нагадують.
Ви не оновили дані.
Луцький районний територіальний центр комплектування вас подав в розшук.
Районний.
Да, а де знаходиться районний у нас?
Полісмени не змогли відповісти, не вгадали навіть місто.
Що робимо далі? Від'їхати на парковку, зробити реєстрацію.
Скажіть, шановні поліцейські, то де тут ми з вами почули, що ви звільнили особу і зробили відмітку у протоколі затримання? Ось відео це все. І де ви не знаєте, як правильно поступити. Невже не продовжується затримання особи? Ви кажете, продовжується. То скажіть, будь ласка, де у вас, що особу передано такому-то, такому-то число підпис, а та особа посадова пише, що да, я особу прийняв.
І завжди мені це подобається. Коли поліція приходить в суд, а вона, по-перше, дуже рідко приходить, ну дивлюсь, до цього судді вони приходять. Вони завжди кажуть так, є питання, і відповідь знаєте яка? Майже в більшості випадків 95. Я не пам'ятаю. Тому що їм нема що сказати. Тому що вони просто стоять і мовчать. Тому що вони розуміють, що вони наробили. Так давайте не робити того, що не потрібно. Давайте не робити з самого початку те, що не в правовому полі. Давайте не порушувати права громадян. Ви ж сьогодні працівники поліції на службі, а завтра ви вже звільнені і можете опинитися в такій же ситуації.
Верховенство права – це дуже важливо. Ну і ще раз, наостанок, дуже уважно послухайте. Суддя резолює момент з розшуком. Це важливо, друзі.
Суддя Віталій Ковтуненко закриває провадження щодо волинянина. Жодної злісної непокори копам у діях чоловіка суд не побачив. Чому його розшукували?
Оголошення особи в розшук – це лише прерогатива суду, і то за наявності кримінального провадження. Якщо особа в СЗЧ її оголошують, да, це правомірно, бо це є у нас рішення суду. А це взяли відмітку, зробили, і що в розшуку, і поліція це взяла, зробила. Такого немає, це порушення законодавства взагалі.
Ким порушення? Поліції, ТЦК чи...
З боку поліції, ТЦК і того ж Міністерства оборони. Вони вносять, що людина в розшуку. Але де ж? На які правові підстави?
Таким чином, друзі, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь, до речі, на канал Аверс, у них виходить дуже багато цікавого матеріалу. Підтримайте суддю, напишіть коментарі. Я думаю, це буде дуже корисно побачити більшості суддям в нашій державі, щоб вони знали, як потрібно все ж таки розглядати справи, а не ставати на бік працівника поліції, а не халатно відноситись до розгляду справи, а не готуватися до розгляду справи. І взагалі, в більшості своїх випадків все це проходить дуже так легковажно. Винний все, навіть не розбирається. Тому тут багато ще залежить і від адвоката, і від його праці, що він робить для того, щоб не притягнули невинну особу до відповідальності. Бо таких випадків дуже багато, і ми це розуміємо. Тому, друзі, обов'язково коментарі пишіть. Мені цей матеріал максимально сподобався, максимально круто, чітко, по закону. Кожен пункт суддя розібрав, зазначив, чим передбачено, задав питання, не отримав відповіді, провів дуже показову справу. І це треба дивитися. В першу чергу працівникам поліції, щоб розуміти взагалі, про що йде мова, коли вони виходять на службу і давали присягу українському народові. Друзі, підписуйтесь на цей канал, обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал, там також виходить багато чого цікавого. І усім вам мирного неба.